В області народжують дітей 11-річні мами, переважно це представниці ромської національності. Наразі закон України не забороняє народжувати в такому молодому віці. Якщо в 2011-му народжуваність ромів становила 9% від загальної кількості, цього року очікують вже 20%. Це проблема, кажуть в управлінні охорони здоров'я, адже зазвичай ті умови, в які потрапляють діти в ромських сім'ях, просто вражають. А народжувати так рано, як наважуються представники ромки, неприпустимо, адже організм ще не готовий до пологів, кажуть медики. Відтак смертність серед немовлят – одне з перших питань, яке обговорили на колегії.
Скрізь в світі помирають діти, нема жодної країни, де би не було малюкових втрат, але адекватною є структура, коли діти помирають в перші 6 днів свого життя. У нас же абсолютно спотворена структура. У нас більше половини дітей помирають у віці від 1 місяця до року, тобто це переважна більшість дітей, які вже потрапили в руки мережі.
Рівень малюкової смертності дещо знизився, каже пані Тетяна, але діти помирають, вже проживши кілька місяців. Чимало тут залежить і від роботи медичного персоналу, який в перші дні життя дитини за нею доглядає. Крім того, важливо підключати соціальні служби, які повинні перевіряти умови догляду за немовлятами. Серед обговорених тем на колегії реформування в галузі, зокрема, говорили і про сімейну медицину.
По-різному сприймають, як вам пояснити, не може одне і те ж саме блюдо подобатися всім. Так само і тут. Одні пацієнти радуються сімейній медицині, тому що для них вже давно лікарі стали сімейними. Ті самі педіатри, які лікували їхніх дітей, вони зараз завжди надавали допомогу і старшим людям в тій самій сім'ї, і порадами. А деякі люди є, які хочуть тільки чисто вузького спеціаліста.
На сьогодні дільничних терапевтів уже немає, є тільки лікарі загальної практики сімейної медицини. Наразі однією з найуспішніших галузей закарпатської медицини залишається кардіологія. Зокрема, говорили і про пілотний проект з гіпертонії.
Виділені великі кошти на медикаменти для зниження на гіпотензивні препарати, і потрібно ці кошти реалізувати. Виділені великі кошти, порядка 5,5 мільйонів на реалізацію цього пілотного проєкту. Темпи реалізації цього проєкту у нас досить високі. А якщо порівнювати інші області, то по темпах наростання реалізації ми знаходимося десь на четвертому місці в Україні.
Проект цей передбачає часткове відшкодування вартості ліків для людей з артеріальною гіпертензією. Так, сьогодні 157 аптечних закладів краю вже беруть участь у проекті. Загалом області залишаються вкрай складними питання туберкульозу, ВІЛ-СНІДу і діабету.